У нас продовжуються роботи. Сьогодні пацани вже йдуть на фініш, можна так сказати. Вже закінчення тротуарна частина тут. Тут ми маємо поставити клумби чи напівсфери для того, щоб не було проїзду. Ось тут закінчують тротуар. Тут має бути ще пішохідний перехід нарисований. Далі, що у нас тут? Тут у нас є велика проблема з паркуванням отак от автомобілів, які заважають і для вивозу сміття. Тут ставлять, і отут ставлять. Ну, не забезпечують переїзд пожежного транспорту, тому що не виверне пожежний автомобіль, коли перекривають. Ми там роздумуємо різні варіанти, як тут реалізувати, щоб якось вигнати ці всі автомобілі, скажімо так. В принципі, фінішуємо. Тут залишилось ще небагато. Сьогодні пацани, я думаю, зроблять. Отут доложимо плиточку, отут тротуар трошки докладають. Потім вже ми своїми силами, вже без підрядника, вже будемо ставити забор назад, трошки в іншому вигляді, чим це було. Вкопувати стрічку. Люки закінчили, люки закінчили. Ну, в принципі, майже все закінчили. Ще я нагадаю, що ми маємо зробити отам ззаді цей ТП, там два паркомісця, які виграли стоянку. Підрядник буде опускати тротуар для заїзду, там вже розібрали. Коли зберуть, я покажу. Добрий день. Покажу, що там зібрали, і тоді ми зробимо там паркувальні місця для тих, хто там виграв. Ну, на цей рік все, а далі буде видно, як піде там далі. Тут у нас ось просто зачеканка з асфальтом. Для того, що якщо в майбутньому підемо плиткою, то це легенько розбирається і плиточка ставиться. Так само і в той частині. Ну і тут ще люк мають закінчити. Ну, видно на 90%. В принципі, я думаю, наступне відео вже можна буде не робити.